Побігати вранці набережною, махаючи хвостиком та ще й поруч зі своєю господинею. Справжнє задоволення для Джек Рассела тер'єра Несі, розповідає його власниця Ірина.
Два-три рази на день ми з нею гуляємо. І у мене ще, крім собачки, є й кішка вдома. Тобто я маю аж двох домашніх тварин.
А ось у цього шестимісячного котика сьогодні лікарняний, тваринка отруїлася. Розповідає лікар ветеринарної медицини Єгор Єлісеєв. І для нього, каже, як і колег клініки, де працює, створення єдиного державного реєстру домашніх тварин – позитивний крок.
За последний год мы сделали, наверное, в 10 раз больше чипирований, чем за предыдущие рабочие наши, ну, времена. То есть люди, они уже более ответственно к этому относятся. Они понимают, что это не просто прививка, это серьезное дело. Так вот, чтобы избавиться от вот этих всех лишних бумажных дел, я думаю, что наконец-то задумалось государство о том, чтобы создать вот такой более лабильный и, скажем так, цифровой профиль животного.
До нововведення реєстрацією тварин та видачею паспортів державного зразка займалася Державна ветеринарна служба, говорить лікар.
Это если оформляются документы на выезд за границу. Если это внутриукраинский паспорт, допустим, внутри страны, то выписывали все лицензионные врачи ветеринарной медицины, которые имели право прививать животных от бешенства.
Пояснює, було три типи ідентифікації – фотокартка, клеймо та чіпування.
Животное его не слышит, ну, не чувствует. Вот сколько у нас уже чипировались, никто, ну, не жалуется.
Ветлікар Єгор каже, певен, державний реєстр має спростити процес ідентифікації тварин, зокрема й тому, що паперової роботи буде менше. Власниця шестимісячного котика розповіла, в майбутньому не проти зареєструвати тваринку.
На 6 місяців. Подивимося потім.
Власниця ж Джек Рассела тер'єра Ірина Шостак каже, реєструвати свою собаку не планує.
Хто їде за кордон, і для того потрібно буде реєструвати. Бо у кожної тварини, у моєї тварини є і чіп є, і паспорт є, і я роблю, я, звичайно, всі вакцинації, все, що потрібно, роблю вже. І, ну, це якесь ще плюс навантаження, ну, я не думаю, що мені це потрібно.
Нині платформа, де зберігатимуть дані про котів, собак і тхорів, а це кличка та опис тварини, інформація про вакцинацію та стерилізацію, контакти власників або утримувачів та інформація про здоров'я тварини, працює у тестовому режимі. Ветлікарям надають рекомендації, як правильно наповнювати інформацію, розповів головний лікар Ужгородського ветеринарного центру Андрій Кравченко.
Коли запуститься з тестового режиму, то власники приходять, вони мають з собою принести тварину обов'язково на прийом привезти, доставити в клініку. Далі, якщо ми вакцинуємо, соответственно, клініка вакцинує, значить ми можемо ну, внести тварину, виходячи з того, що у тварини повинна бути там чіп, жетон або мікрочіп. Також у власника повинні бути документи, які скажімо так, говорить про те, що він там громадянин України.
Опісля ці дані вносяться до держреєстру, розповідає лікар. Нині до роботи з платформою залучають ветеринарні клініки та лікарів. Як говорить голова громадської організації «Світова асоціація з питань тварин України» Оксана Кошак, держреєстр – це крок до контролю чисельності тварин та безвідповідальних власників.
Європейська конвенція захисту тварин говорить про обов'язковість реєстрації та ідентифікації, відповідно відповідальність власників. Якщо ми знаємо, хто є власником домашньої тварини, то в середньому 10-11% безпритульних тварин, які на вулицях з'являються, це є загублені тварини господарями або ті тварини, які втекли. І, власне, розуміння кожної тварини і хто її власником дасть змогу отим хоча б 10-11% потенційних тварин, які з'являються на вулиці, не поповнити оці ряди, повернутися додому і бути зі своїми господарями.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.